Сьогодні хочу поговорити про ліквідність саме інвестиційної нерухомості, куди взагалі рухається цей тренд і який об'єкт в якій локації буде перспективний на наступні десятки років, а яка нерухомість, навіть, можливо, суперкрутий будинок, буде навпаки йти на спад, незважаючи на те, наскільки у вас там якісний ремонт, будівництво, наскільки у вас там крута територія біля будинку і так далі. Можливо, ще до 2020 року, поки я не працював експертом із нерухомості міста Києва, мені здавалося, що будь-який об'єкт нерухомості, ну, в нашому випадку там будинки, незважаючи навіть яка локація, чи це село, чи це невелике якесь містечко, чи велике місто, без різниці, це все хороша буде інвестиція, вкладення своїх коштів, бо це ж будинок, це житло, це завжди надійно. Але ні, після 2020 року, коли я бачив, що не вся нерухомість користується попитом, якась краща, якась гірша, а деяка взагалі не цікава людям. І якщо ви просто придбаєте якийсь, ну, будь-який об'єкт нерухомості, але в неправильному місці, якщо це буде і суперкрутий якийсь будинок, то, скоріш за все, ви втратите свої кошти. Тому сьогодні ми саме поговоримо про тренд, куди рухається взагалі нерухомість, як обрати правильну локацію і як на цьому заробити в майбутньому. Давайте починати. Отже, якщо трішки поглибитись в історію, то ми з вами можемо там побачити тенденцію, що раніше люди були розкидані по великій території, от умовно у нас є територія України, і люди раніше були розкидані рівномірно практично по всій території, тому що потрібно було ці території вспахувати, потрібно було їх засівати, обробляти, збирати урожаї, і здебільшого це все була така ручна праця. І раніше в колгоспах потрібна була велика кількість людей, тому вони жили по всій території України практично рівномірно. Але з початком саме ось такої революції, коли робота почала переходити до роботизованої, коли почали трактори, комбайни, зараз взагалі навіть і водія в комбайнах не потрібно, то вже така кількість людей на цих територіях просто не потрібна, і вони залишились без роботи. Тому тенденція зараз вже йде така, останні там десятки років, що люди із сіл, з невеликих містечок починають все-таки переїжджати у великі міста. І здебільшого це пов'язано з тим, що у них немає просто там по місцю, немає роботи. І це нормальна річ. Тобто так, можна щось там самому вирощувати, засівати свою якусь ділянку, можна тримати якусь там велику рогату худобу, можна тримати там свиней, курей, займатися цим самостійно і, в принципі, так можна жити, але зараз світ, ну, доволі сильно пішов у прогрес, тому в таких селах в тебе немає технологій, звісно, немає нормальної медицини, і це логічно, що молодь хоче все-таки покидати ось такі невеличкі поселення і хочуть переміщуватись у цивілізацію, тобто у більш великі міста, де є робота, де є технології, розваги, медицина. І насправді в таких містах навіть простіше жити, дешевше жити, тому що за рахунок великої концентрації людей в одній точці, наприклад, та ж сама доставка буде коштувати, ніж кудись везти там в якесь забите село 30 чи 50 чи 100 кілометрів від якогось великого міста. Тому жити на сьогодні в великих містах дешевше. Інша історія – це екологія, але якщо говорити про медицину, то навіть те, що буде крута екологія в селі, а людина не отримує високої якості саме медицини, або взагалі ніякої не отримує, то навіть це перекриває погану екологію у містах. І на сьогодні виходить така тенденція, що люди починають концентруватись, перетікати у великі міста України, тим самим вимирають села. Вимирають села і люди починають групуватись, тобто тим самим виникає така урбанізація. І, на мій погляд, це буде і далі, тобто набирати своїх обертів. Тобто на сьогодні це ще тільки початок цього процесу. Далі люди будуть все більше і більше гуртуватись ось в таких великих містах. Так, будуть міста ці розширятись, а оці всі посередині, що між цими містами, ну, просто будуть вимирати ці ділянки, ну, саме з точки зору кількості населення. І так, у нас тут родючі землі, їх будуть, звісно, засівати, обробляти, вирощувати, але там вже не потрібні люди, там вже будуть технології, там вже зовсім декілька людей на велику ділянку землі потрібно, щоб це все обробляти. Тому на сьогодні люди і далі будуть переміщуватись у міста. Якщо ви на сьогодні будете купувати в якихось, будувати, наприклад, свій будинок у якомусь маленькому селі, далеко від великого міста, наприклад, ви можете побудувати у пригороді міста Києва, і ця ділянка буде розширюватись, тобто на сьогодні це умовно на такий квадрат, там через 10-20 років це вже може бути ось так, розшириться, наприклад, приміська зона і розшириться Київ, то тут, в принципі, доволі перспективно за рахунок того, що тут буде розширюватись, приходити ліквідність, тобто міграція внутрішня людей, і тут, в принципі, вигідно. Але якщо ви десь купуєте, не знаю, Чернігів, от є місто, і ви будете купувати десь в віддаленій точці, десь тут в селі, або, можливо, в Сумській області, десь тут, або, можливо, Луцьк десь тут, то, звісно, це все буде йти на спад. Тобто там іде відток. І, скоріш за все, ну, тобто ви можете там жити, звісно, для вас це може бути ок, але людей там буде все меншати. Якщо ви колись захочете продати таку нерухомість, то вам її буде дуже складно потім реалізувати, продати, тому що будинок може бути суперовий, територія може бути крута, але немає там попиту. От і все. І вам його буде продати важко. Але якщо ви будете купувати, наприклад, у саме приміській зоні якогось на сьогодні великого міста, то, скоріш за все, ця зона буде розширюватись. Наприклад, ну, те ж саме Дніпро. Ви на околицях Дніпра зараз купуєте, то на перспективі наступних там 10-20 років і довше, скоріш за все, там нерухомість буде в попиті. І оця урбанізація, вона дійде до ваших територій, буде розбудовуватись те ж саме місто Дніпро, розширювати свої кордони за рахунок того, що приток людей буде все-таки рухатись у Дніпро або в інші міста великі, звісно, ті, що на сьогодні не в окупації, тому що зараз про них говорити важко, і ваша нерухомість буде ліквідна, навіть якщо вона не супер там якісна буде, але все одно попит, скоріш за все, який не який, да й буде. Але якщо ви берете в якихось селах або СМТ, то там, скоріш за все, вона нікому в подальшому ще більш буде не потрібна. Тимчасово виникають зараз локальні такі тренди переїжджати в село, але це така короткочасна історія, і вона все більше себе вичерпує. Тому, на мій погляд, зараз є сенс або купувати там в містах великих, або в приміських територіях буквально 10-20 кілометрів від якогось великого міста. Якщо подивитись на тренд взагалі населення України, як це все відбувалося, то після 91-го року, після розпаду Радянського Союзу і отримання незалежності, у нас постійно був відток населення з 52 мільйони на сьогодні приблизно до 32. А якщо подивитись на населення Києва, то в нас лише спад пішов після десь 22 року.
До цього в нас столиця постійно зростала. І я впевнений, якщо там подивитись по інших великих містах, то тенденція приблизно була ж така сама. От, наприклад, те село, де я взагалі народився і проходило моє дитинство, то згадати умовно його там 20 років тому, 10 років тому, то сьогодні воно на порядок менше. Ну і, звісно, із поточною ситуацією, те, що там забирають людей із сіл на війну, це теж, звісно, грає роль мобілізація. Але навіть і без цього люди, молодь вивчились у школі, далі почали поступати в університети і все. І далі вони вже там приживаються, обживаються, хтось залишається в цих містах, а хтось взагалі починає виїжджати за кордон. І оця тенденція якраз і цьому свідчить, те, що люди надавали перевагу їхати за кордон, отримувати за свою працю більшу оплату. Хтось там приживався, хтось повертався назад, але тенденція приблизно така. Тому, на мій погляд, все-таки, якщо говорити про ліквідність інвестиційної нерухомості, то все-таки краще поближче до великих міст зосереджуватись, розміщуватись, тому що глобально тренд у нас ось такий. Будуть села і СМТ, невеличкі містечка вимирати, і люди будуть переміщуватись, саме групуватись у таких великих містах. Якщо ви там будете зараз на сьогодні будувати, можливо, за 10, за 20 кілометрів у примісті від якогось великого міста, то, скоріш за все, там довгостроково ваша нерухомість потім ще зросте в ціні, навіть якщо зараз там не сильно якийсь є інвестиційний інтерес. Але якщо просто в якихось селах, то це одразу вже буде невдала інвестиція. Це все, що на сьогодні хотів вам поділитись своїми думками, своїми роздумами. Звісно, це я також буду враховувати з приводу своїх інвестиційних рішень у подальшому. Також у мене є телеграм-канал безкоштовний, де я ділюсь думками і по нерухомості, і по фондовому ринку, і по крипті. Тому долучайтесь, тут багато цікавого. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь. Гарного дня, бувайте!